Я з AliExpress замовив за два долари всього безконтактний термометр, і давайте разом з вами подивимося, що це за термометр, що мені приїхало. Ну, на вигляд, дивіться, навіть коробочка не зім'ята. Головним плюсом для мене було те, що він супер компактний, його, мабуть, буде зручно з собою брати в дорогу, та й взагалі десь в кишеню кинути. Вау! Дивіться, він досить стильно виглядає. А чи працює він справно, зараз спробуємо перевірити. Так, батарейки ось такого формату. Давайте зараз вставимо і перевіримо. О, щось запищало. І натискаємо. тридцять шість і три. Ну, можливо, бо я під кондиціонером сижу. Давайте ще раз. тридцять шість і сім. Так, тут у мене трохи тепліше. Ну, слухайте, за два долари, мені здається, прямо прикольна штука, точно знадобиться в господарстві. Це набагато краще, ніж оцей ртутний градусник, який завжди страшно <laughs> забути під рукою і на нього лягти.